3 місяці тому громадські активісти виявили в Улашківському лісництві двох змордованих бурих ведмедів. Вони були голодні, виснажені та поранені. Тварин, занесених до Червоної книги України, тримали в тісних клітках та майже не годували. Небайдужі люди знайшли для тварин нову домівку – реабілітаційний центр «Синевир» на Закарпатті.
Першу забрали медведицю, оскільки автомобіль не передбачав місце для двох медведів. То медведиця вийшла сама, не потребувала, щоб її кололи. І це дивувало дуже ветеринарів, тому що неодноразово ми приїжджали, годували. Завдяки тому медведиця вийшла ніби до нас, сама зайшла в клітку, не треба було її колоти. Медведицю назвали Ніка, це грецька перемога. Медведя назвали Терен, тобто в переводі буде означати «Тернопільська перемога».
Терена планують забрати в реабілітаційний центр вже найближчим часом. Лісники не на камеру розповіли, що згодом у ведмедів може бути поповнення, бо їх пускали в одну клітку. Загалом стан бурих покращився, вони набрали ваги.
Хотіли би подякувати громаді, яка допомагала нам з тими медведями. Особиста така подяка, бо дійсно вони віджили. І від нас подяка екоінспекції, зокрема їхньому керівництву, які 8 років не бачили цього свавілля, що ці медведі сидять там в клітці. Лісники лісниками, на нашу думку, що екологи мали би це не допустити. Щоб 8 років ведмеді сиділи в клітці, це ми слів не знаходимо до такої позиції їхньої. Тому їм велика подяка особиста. Навіть вчора ми відправляли тих медведів, можна було прислати людину вже від людського ока, як то кажуть, і з почестями вивезти їх звідти.
Ведмедиця місяць буде на карантині, отримає всі ветеринарно-санітарні процедури. Інформацію про те, в якому стані Ніка, можна буде побачити на сайті реабілітаційного центру «Синевир». Згодом до неї привезуть і Терена.
В будь-який момент можете приїжджати, у нас вхід вільний. Наша адреса – село Синевир Міжгірського району Закарпатської області. Там є національний парк природній, можете побачити красиву природу, а також відвідати наш реабілітаційний центр, в якому ви побачите, як живуть наші ведмеді.